Так голосно, як сьогодні, депутати Бродівської міської ради державний гімн України, мабуть, ще не виконували. Підняття духу патріотизму серед депутатського корпусу відчувається як ніколи. Сьогоднішню свою роботу на тридцять восьмій сесії депутати Бродівської міської ради розпочали із хвилини мовчання за загиблими вертолітниками.
Четвертого червня під Слов'янськом біля гори Карачун терористи збили наш військовий вертоліт Мі вісім. Загинуло дев'ять чоловік. З, з них три у складі екіпаж у складі трьох чоловік, які проходили службу в нашому місті Бродах і які проживали у нашому місті. Це командир вертолітної ланки підполковник Білкін Андрій Володимирович. Народився в місті Алушта Автономної Республіки Крим в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, росіянин. Одружений, має трьох дітей, неодноразово приймав участь у миротворчих місіях. Проживав в Радивилові. Це штурман-льотчик вертолітної ланки капітан Шингур Дмитро Васильович. Народився в селі міського типу Новопсков Новопсковського району Луганської області в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Українець, одружений, має двох дітей. Неодноразово приймав участь в миротворчих місіях. Це бортовий авіаційний технік майор Мазунов Руслан Олександрович. Народився в селі Михайлючка Шепетівського району Хмельницької області в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Українець, одружений, має двох дітей, який також неодноразово приймав участь в миротворчих місіях.
Обговорення і вирішення більш як трьох десятків найважливіших питань із життєдіяльності бродівчан обговорювали практично увесь день.
Сьогодні, в зв'язку з, напевно, погодніми умовами, відбулось трошки погані неприємні новини для мешканців міста. Зокрема, відбулось чергове порушення регламенту Бродівської міської ради. Зокрема, міським головою Анатолієм Белеєм та рядом депутатів, депутатських груп і фракцій проголосовано поза, я б сказав, неконституційне рішення, яке порушує регламент міської ради.
Чому так, дізнаєтеся із нашої наступної передачі.